Здається, 3-кімнатна квартира в місті Києві по вулиці Глушко, метро Сирець або Дорогожичі, до 10 хвилин пішки. Всі кімнати окремі, санвузол окремий, є ванна, газова колонка, завжди є гаряча вода, побутова техніка, пральна машина, холодильник, мікрохвильовка, є додаткові приміщення комора, одна, друга, третя. В квартирі зроблений косметичний ремонт, одна спальня, світленькі шпалери, двоспальне ліжко, шафа, друга кімната підліткова, односпальне ліжко, письмовий стіл, шафа, вітальня. Має такий стіл, теж є двоспальне ліжко, ці шпалери тільки переклеєні. Запрошуємо вас на перегляд.